Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати, як в перепелів породи Фенікс відрізнити самку від самця. Ну, тут є сама така основна відмінність їхня. Зараз покажу. Дивіться. Самка, самець. У самки грудка одного забарвлення в таку крапочку. Самця однотонне риже і в самця темна голова. Це, ну, можна відрізнити в даної породи фенікс золотистий. Ну і у фараона теж відрізняється. У фараона так само у дівчат грудка в крапочку, тільки в білу, бо вони самі сірі. А самців та грудка така однотонна рижувата. Ще є один признак, зараз я вам покажу. Беремо, залишаємо самочку. Самочка. Ось дивіться, під хвостом видно в неї отаке в неї місце. Та куди вона несе яйця. Місце серйозне. І самець. Самець, дивіться, тако роздуваємо, у нього тут ось бугор. Навіть як його придавить, виділяється сім'я. Це самець. Ну, явно видно, що темна голова. Ну, це не в всіх породах видно по окрасці. Наприклад, у Техасі, як вони білі, їх тільки по полових признаках. І по собственному опиту я зрозумів, що по полових признаках видно тільки після 60 днів. До 60 днів, ну, практично їх не видно. Тобто в деяких там особів є признаки ці, а загалом, так, щоб масово зрозуміти, це треба, щоб було 60 днів. Все, всім дякую, підписуємося на мій канал, слідкуємо за розвитком моєї ферми. Все, до побачення.